Країно. Розпочинаємо нашу гостьову студію разом із речником Східного угруповання військ Збройних сил України Сергієм Череватим. Пане Сергію, добрий вечір.
Добрий вечір.
Намагаються росіяни наступати на Лимано-Куп'янському напрямку. В районі Куп'янська хочуть перетнути річку Оскіл. Про це і в Генштабі повідомляють, і в Міністерстві оборони. За останню добу чи мають вони просування і позитивні для себе результати?
Ні, позитивних результатів у них немає, у них є тільки негативні результати. В результаті дев'яти боєзіткнень з окупантами тридцять один із них назавжди залишилися там в українській землі, вісімдесят сім поранено. Також на цьому напрямку знищено три танки Т сімдесят два, три бойові машини піхоти, міномет самохідний двісті сорокаміліметровий «Тюльпан», безпілотний літальний комплекс, який коригував вогонь, збитий, а, а також польовий склад з боєприпасами знищено і три одиниці автотехніки.
Наскільки суттєві резерви мають росіяни для наступу на Харківщині, от на Куп'янськ, на Луганщині, через далі по лінії Сватове, туди, туди на Лиман? Чи можуть вони ще підтягувати і підтягувати сили?
Ну, вони намагаються це робити, але тут треба чітко розуміти, що маючи доволі велике угруповання з певними, ну, з, і, і одиниці техніки достатні, вони використовують доволі неякісний особовий склад. Поряд з відносно професійними повітряно-десантними підрозділами і піхотними, більш-менш також злагодженими е, бригадами. Вони використовують бойовий армійський резерв на швидкоруч створений, там територіальні війська різного штибу, то, що вони називають добровольцями, ну, насправді це найманці або люди під примусом загнані в так звані роти зет або приватні військові компанії. Їх там вже розвелося, важко рахувати. Рисі, тигри, ветерани, патріот, тобто, але вони вже набагато менше за Вагнера, а створені десь за таким же принципом. Але, тобто, все робиться для того, щоб, уникаючи прямої мобілізації, затикати дири особового складу, ну, то, що ви кажете, шукати резерви вже де, де, де тільки можуть.
Попри те, що угруповання величезне на Лимано-Куп'янському напрямку і намагаються росіяни просуватися і до Куп'янська, і до інших населених пунктів. Якщо дивитися на мапу, то на окремих ділянках фронту ворога навпаки вдалося відкинути на, з тих позицій, які вони здобули останнім часом. Завдяки чому нашим захисникам і захисницям це вдалося?
Ну, в першу чергу, якщо почати так поетапно, ми вже неодноразово про це говорили, у нас на голову вище працюють штаби. У нас іде просто зовсім інше планування з врахуванням, по-перше, західних всіх кращих практик планування бойових операцій. По-друге, наш унікальний досвід з дві тисячі чотирнадцятого року, коли майже всі офіцери пройшли, ну, більш-менш старші офіцери пройшли, штабні офіцери пройшли і мають офіц... бойовий досвід. Все це дає той симбіоз, що ми плануємо кращі бойові операції. І наступне – це професіоналізм і злагодженість наших підрозділів, а також один з найголовніших моментів – це їхня мотивованість. Коли ти захищаєш рідну землю, безумовно, в тебе в рази більша мотивованість, ніж у цих заброд, яких все гірше і гірше цей склад їхній особовий. І вони, по суті, ми бачимо, ми сьогодні чергового полоненого виставив себе на телеграм-каналі генерал-полковник Олександр Сирський, командуючий угруповання. Там видно, що це просто люди, які не мають ні якоїсь мети, не те, що в цій війні, а загалом в житті. Як правило, соціальні такі проблемні люди, яких сюди кидають.
Ну, але ж вистачає у них все одно мотивації взяти автомат, взяти гранати і йти захоплювати чужу землю. Тобто, знаєте, мабуть, не треба якихось великих ідеалів для цього мати деяким.
Ну, вони, на жаль, їхня рабська психологія змушує їх туди доходити, але активними бути і кидатися е, в надпотужні атаки в них не виходить. Якщо врахувати, що вони ще весною нам обіцяли великий наступ, тобто за військовою термінологією стратегічну наступальну операцію, то зараз все зводиться до того, що вони там в районі двох-трьох населених пунктів намагаються атакувати, атакувати там рівнем рота, максимум до батальйону, там іноді взводу, в залежності від цього. Напевно, це важко назвати великою стратегічну наступальною операцією. Відтак, це теж чіткий маркер їхньої мотивації.
І про Бахмут давайте поговоримо, який так ем, переможно в лапках росіяни здобували, знищивши просто місто. А тепер там, принаймні по правому флангу, наступають українські захисники. Що там за останню добу змінилося?
Ну, ми щодоби проходимо, штурмуємо і проходимо певну відстань, верифікується вона протягом тижня і оголошує заступниця міністра. Як ми вже говорили, що щодоби звільняється сотні метрів за, за, за тиждень кілометри, буде час, прийдуть час і десятки кілометрів. Головне завдання, яке там виконується поряд з звільненням території, це збереження особового складу. Тому у нас не, ми не можемо собі дозволити діяти авантюрно і кидатися в лобові атаки. Максимально використовуємо маневр, охоплення ворога, всебічне його знищення всіми видами наявних у нас засобів ураження. За цю добу також знищили Окупантів, зенітно-ракетний комплекс ОСА, що важливо, гаубицю Д тридцять, склад, два склади з боєприпасами і командно-спостережний пункт роти, і дві, два пункти управління безпілотними літальними апаратами, і безпілотник сам Орлан десять, і баражуючий боєприпас, теж безпілотний «Ланцет».
Пане Сергію, коротко уточніть, скількох окупантів знищено, тому що на той момент пропадав зв'язок і ми не почули.
тридцять сім окупантів на Бахмутському напрямку знищено, сто сім поранено.
Зрозуміло. Дякую дуже за те, що ділитеся інформацією. Це був речник Східного угруповання військ Збройних сил Сергій Череватий.